Вітаю всіх! Як енергії аркану Сонце будуть впливати на нас дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні. А тому така чудова енергія, як Сонце, буде трішки послаблена через свою конфліктність у цей день. І тому можуть виникнути певні труднощі у контактах з іншими людьми. І це може бути причиною особистий егоїзм. Або, можливо, хтось буде, ну, перевищувати свою значимість у житті інших людей, або небажання рахуватися із думкою іншої людини. Також, можливо, буде занадто багато активності, метушні, але це не дасть вам жодного результату. Тому що вам потрібно, щоб щось досягти в цей день, то зробити певні дії, можливо, десь у чомусь себе структурувати, обміркувати свої дії, не поспішати в прийнятті рішень, і тому ви зможете вирівняти ці енергії. Можливо, дехто зможе зробити прорив із якоїсь певної застійної ситуації, яку ви не могли тривалий час вирішити, але ці енергії дадуть вам саме той поштовх, який приведе вас до вирішення ваших питань і до вашого успіху. На роботі і у бізнесі, можливо, ви самі сьогодні прозрієте, що у вас є багато незавершених справ, або побачите, що є багато дрібних недоліків у справах. Можливо, також ви зможете зрозуміти, що вам потрібно ще обміркувати свою мету або правильно розподілювати ресурси, щоб ви могли себе потім реалізувати у своїй справі. В особистих стосунках, можливо, буде не вистачати взаєморозуміння, або, можливо, у вас будуть навіть якісь конфліктні ситуації, але це не говорить про те, що у вас якийсь серйозний такий буде розлад. Трішки так буде. Також, можливо, хтось зіткнеться із певними складностями у вихованні дітей. Ну і вам порада буде на цей день така. Можливо, ви для себе поставили занадто велику планку або маєте завищені очікування. Це не завжди буде те, чого ви бажали б. Тому що в таку, якщо ви ставите завищену планку для себе, вам завжди буде чогось не вистачати, а не вистачати буде вашої готовності і ресурсу. Тому займайтеся поточними справами, перестаньте себе критикувати і недооцінювати. Тому що е, щось те, що ви на цей день забажали, або воно на цей день нереально, щоб його виконали, або просто для нього ще не визрів час.
І е, ще така є вам підказочка, що сьогодні є можливість ясно і чітко побачити свій шлях. Не аналізувати, не сумніватися, а прийняти все те, що є, і насолоджуватися. Тобто досліджуйте свій творчий потенціал, проявляйте себе, але не варто переоцінювати себе, свої досягнення, тому що досягти – це ще пів справи. Важливіше утримати оті досягнення, які ви маєте наразі. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай вас супроводжує у житті радість, успіх, сонце, миру вам і гарного дня!